Пісні вночі, двадцять четверте серпня. Бо хвилю триває він у гніві своїм, все життя у своїй ласці. Буває увечері плач, а радість на ранок. Псалом тридцятий, шостий вірш. З огляду на це знання про чудовий день, який незабаром має розвиднитися, як ми, ті, що сподіваються бути в той день класом царства, повинні зараз поводитися? Як нам жити? О, говорить апостол, якщо ми є дітьми цього дня, ми повинні це показувати. Ми – Божі представники і посли. Ми повинні говорити людям про світло, знання і славу Бога, яка має скоро настати і яка згодом наповнить цілу землю. Ми повинні допомогти їм порівняти теперішні умови зі славними умовами, які існуватимуть у той час, щоб усі, хто любить світло, могли звернути увагу на Слово Бога і приготуватися бути членами цього класу царства. Пам'ятаймо, що ми належимо до нової епохи, а не до старої, і тому повинні жити в згоді з нашим громадянством і нашою відповідальністю перед князем світла і в опозиції до князя темряви, його діл і його доріг.